В принципі, з кожного приміщення у нас є вихід на терасу. Далі гардеробна кімната. Тут буде шафа ось так, от іти по периметру. Тут буде у нас дзеркало висіти, щоб можна було покрутитися, подивитися на себе. Так воно буде виглядати. Так, і останнє приміщення в будинку — це е, господарська ванна. Тут у нас буде умивальники, два штуки стояти, два змішувачі, душова і окремо туалет. Ось так воно буде виглядати. Так, зараз робимо розводку електрики. Встановлюємо лотки, тому що треба провести комунікації, бо у нас тут вуж- дуже багато інженерки. Вентиляція, тепловий насос стоїть і тому подібне. От бачите, такі об'єми, наче в якомусь торгівельному центрі. Але це все сучасний будинок. Так, е, буду показувати далі, старатися частіше виходити звідси. Е, З вами на зв'язок, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Всім па-па!